Цікаво, з чого розпочнеться сьогодні урок?
Із повторення. Пригадайте, як називають компоненти при множенні?
Я пригадала, як називають компоненти при множенні. Перший множник, другий множник, добуток або множник, множник, добуток.
Чудово! Скажіть, що означає перший множник?
Перший множник означає, який доданок повторюється.
Справді, а що означає другий множник?
Другий множник означає, скільки однакових доданків повторюється.
Саме так.
Ці вирази потрібно обчислити.
А вже ж, однак спершу замініть дію множення дією додавання.
Я замінила дію множення дією додавання, а потім обчислила вирази.
Усе правильно. Скажіть, чи помітили ви щось особливе, коли обчислювали вирази? 1 помножити на 5, 1 помножити на 8, 1 помножити на 10.
Обчислюючи вирази 1 помножити на 5, 1 помножити на 8, 1 помножити на 10, я помітила, що при множенні одиниці на будь-яке число в добутку отримуємо те саме число.
У математиці це правило записують за допомогою формули 1 помножити на А дорівнює А. А читають так. При множенні одиниці на будь-яке число в добутку отримуємо те саме число.
Професоре, яке наступне завдання?
Замініть дію множення дією додавання. Обчисліть вирази.
Усі три вирази обчислено правильно.
Дійсно, поміркуйте, чи помітили ви щось особливе, коли працювали над ними?
Обчислюючи вирази 0 помножити на 5, 0 помножити на 8, 0 помножити на 10, я помітила, що при множенні нуля на будь-яке число в добутку отримуємо 0.
Запишіть формулу, яка про це розкаже.
Погляньте, яку формулу я записала. Якщо перший множник означає, який доданок повторюється, то пишу 0 помножити на будь-яке число, позначимо його як А, дорівнює 0.
Дуже добре.
Котику, а як обчислити приклад, якщо другий множник дорівнює одиниці або нулю?
Тоді результат не можна знайти дією додавання. Не можна використати й переставний закон множення.
Чому?
Тому що це нова множина чисел, в якій переставну властивість множення ми ще не розглядали. Отож, випадки множення на 1 та 0 пропоную вивчити як правила. Перше правило. При множенні будь-якого числа на 1 у добутку отримуємо те саме число. Друге правило. При множенні будь-якого числа на 0 у добутку отримуємо 0.